Кивнеш головою. 31 грудня 2024 року. Збірка «Плавник риби» поета Василя Махна. І наступний вірш, 31-грудневий. Ріг буйвола затвердне, наче бинт, зима біліє, з торбою рибин, як мову темну, вивчивши рабин, потягся дим. І мандрівник з ослом в незнане місто входить, і число побільшало промовців за столом, як пагорбів за містом, що довкруж його обсіли, наче квочку муж блудниці пиворіз і п'є, як вуж. За пагорба камінного навстріч чужинське військо скаче, глупа ніч, і метушня, і хаос, словом, січ. Часи непевні, всюди розбрат, страх, і семисвічник на семи вітрах, і юрби блудять по семи горбах. Ослиця з сумом погляда на схід, і стіло в скелі, і вивси сухі, і все просте. Доламуючи хліб, та мова, як рослина, як листок, друкарська фарба вицвіла. Ніхто з цих стародруків не гортає том. Ніхто не пише. Зав'язав сандаль простому чоловікові. Вода на нитці світла, флейта золота. І знову кочівник з ягням малим петляє в горах пагорбом олив, як садом світить се Єрусалим. Всьо.